Інтервальне тренування на press. Кожну вправу ми виконуємо протягом тридцяти секунд і десять секунд ми відпочиваємо, готуючись до наступної вправи. Тож, запускаю наш таймер. Так. Перша вправа. Лягаємо на спину і буде підйом, тягнемось ручками до стоп. На підйомі робимо видох. Тримай м'язи живота. Поперек прижатий до підлоги. Чудово. Наступна вправа. Сідаємо, опираємось на ручки. Одна ніжка зігнута, друга підйом і розгинання коліна до грудей. Спочатку на одну ногу. Тут у нас працює, працює не тільки press, а ще й ножки. Старайся піднімати ногу пряму. Чудово. Тепер на наступну, на іншу ногу. Вже починаєш відчувати м'язи пресу. Чудово. Навіть останні секунди завжди дороблюй. Тепер стаємо в планочки, планочку і кроки вперед. В так звану позу стола. Хто відпустив м'язи живота, втягніть живіт. Тримай корпус рівно. Ручки під плечима. Чудово. Наступна вправа у нас бокові скручування.
Погляд веди за верхньою ручкою. Так краще пропрацюються м'язи. Наш лікоть під плечем. Чудово. Інша сторона. Давай, давай, ти можеш. Чудово. Далі в нас ідуть скручування і торкаємось підлоги ліктя. Старайтесь, щоб ножки не відривалися від підлоги. Ми повинні корпус піднімати за рахунок м'язів кору. Чудово. Далі лягаємо на підлогу, піднімаємо ножки і кругові оберти. Поїхали. Поясничка, наш поперек, має бути притиснутий до підлоги. Дивись, щоб живу-, живіт не вип'ячувався хатинкою. Тримай м'язи живота. Умнічка. Остання вправа, ти можеш. Але вправа важка. Планка Тома Круза. Встаємо. Широко ручки, ножки. Нагинаємось максимально до підлоги і стоїмо. Давай, не здавайся, ти можеш. Ще десять секунд. Мені так само важко. Але я тримаюсь, і ти можеш.
Yes! Супер! Перше коло тренування завершено. Ти умнічка. Відпочиваєш одну хвилину. Не хви-, не сиди на місці цю одну хвилину. Ходи, рухайся, щоб наш серцевий ритм прийшов до норми поступово, не різко. Обов'язково пий воду, тому що під час тренування багато рідини з нашого організму уходить. Слідкуй за технікою, слідкуй за диханням. А тепер відео на початок і на наступне коло.